А давайте подивимося, що станеться в найближчі десять днів. В той момент, коли відео вам попалось на очі, ближчих десять днів. Що відбудеться у вашому житті? Якісь двері ви відкриєте, нові дороги. Можливо, візьмете якусь, не знаю, довідку, якийсь документ, лікарняний, закриєте, відкриєте по карті змія. Що ще тут можу? Знаєте, ви ще тут можете узнати, що на роботі хтось вам нехороший, робив якісь подлості. Відкриється така таємниця. Людина може бути вища по статусу за вас. Могла розпускати вас, про вас якісь плітки, ем, ставитись до вас якось некрасиво. Ну, ви раніше цього не помічали, бо це от тільки в цих ближчих десять днів відкривається. Може вам хтось підказати про це. Хтось, може, почув, да, і вам про це може сказати людина, якій ви довіряєте. Що там тато-тато про вас розпускає плітки. Ну, а можете взяти якісь документи, які вам потрібні, може бути зв'язано з роботою або з домом. Ключовий момент важливий для вас. Він ніби вас звільняє від якихось проблем і відкриває для вас дороги. Зміна курсу якась може відбутися у вашому житті. Завдяки цій події ви зрозумієте, куди вам іти, з ким дружити, а з ким ні. Також ви можете взяти тут якийсь важливий документ, важливу довідку, яка відкриває для вас нові можливості. Хай так і буде.